Вітаю! Я вам зараз дещо зачитаю. Якщо ви не заснете, я вам поставлю одне питання. Ну, коротше, я його зараз поставлю, але буду дещо зачитувати. Питання таке. Як ви думаєте, яку посаду може обіймати сьогодні людина з біографією, яку я вам зараз зачитаю? І не просто посаду, посаду то можна на посаду вилетіти будь-яку. От у нас в Україні є люди, які там були весільними фотографами, а зараз голови комітетів, там різних комітетів, геть не зв'язаних з весіллями і з діджейством. А, коли глянеш в їх історію, ні освіта, ні досвід не відповідають тому, що вони займають, але вони надувають щоки і роблять вигляд, що вони щось в цьому розбираються і вчать нас жити правильно. Але я чомусь думав, що в Європейському Союзі так само буває. Тут я вам зараз буду читати біографію людини, не називаючи прізвища. А ви е, не забувайте це, а потім я вам скажу, хто це і яку посаду він займає сьогодні. Окей? Поїхали. І так, значить, ця людина, ця людина, вона після інституту, ця людина вчилась в інституті, це вже дуже добре. Не всі чиновники в Україні закінчували університети. Ну, мається на увазі, дипломи то вони мають, але часто не вчились. Після інституту працював протягом десяти років у харчовій компанії, поки в дві тисячі другому році не перейшов у сферу політики. Був міністром у соціальних справах, згодом міністром освіти, культури і науки в першому і другому там уряді когось там. Очолював фракцію Народної партії за свободу і демократію в Другій палаті Генеральних штатів. А після закінчення середньої школи хотів вступити до консерваторії і стати піаністом. Проте став вивчати історію і отримав в університеті ступінь магістра з історії в дев'яносто другому році. Він поєднував навчання з участю у молодіжній організації «Свободи і демократії», молодіжної організації Народної партії за свободу і демократію і очолював її з вісімдесят восьмого по дев'яносто перший рік. Потім працював в компанії Unilever, це британська компанія, яка є одним із лідерів на ринку продуктів харчування та товарів побутової хімії. Штаб-квартира знаходиться в Лондоні. А, далі, а, з дев'яносто, в дев'яносто сьомому році став менеджером з персоналу там якоїсь там компанії, а потім чотири роки був членом Ради Народної партії за свободу і демократію. Потім працював у штабі цієї партії і в дві тисячі другому році призначили його державним секретарем з питань соціальних питань та зайнятості. На цій посаді був відповідальний за соціальне забезпечення, матеріальну допомогу та умови праці. Після відставки уряду був депутатом парламенту, а потім був знову призначений на цю посаду вже в новому уряді. Працював держсекретарем з вищої освіти, науки і культури з червня дві тисячі четвертого по червень дві тисячі шостого.
В уряді виявив особливий інтерес до створення більш конкурентноспроможної на міжнародному рівні системи вищої освіти, намагаючись зробити її більш ринковою. Коли пішов із посади держсекретаря в червні шостого року, дві тисячі шостого, після парламентських виборів, повернувся до Другої палати Генеральних штатів і незабаром став лідером парламентської фракції Народної партії за свободу і демократію. Тобто все життя з нею пов'язаний, зрозуміло. Керував передвиборчою кампанією партії. У дві тисячі шостому році набрали більшість і війшли в партію, війшли в їхній там парламент. На парламентських виборах у дві тисячі десятому році знову очолив список Народної партії. Партія підтримала перемогу на виборах, отримала там якесь там місце і так далі. Потім е, став головою уряду в дві тисячі десятому році і сформував свій кабінет. Ну і добре. І також перший прем'єр-міністр від Народної партії за свободу і демократію. Ви ще не заснули, ні? Просто думайте, ким може бути ця людина? От ким? А потім оголосив намір кудись балотуватися, отак, чомусь, і отримав підтримку Штатів, Британії, Німеччини і Франції. Хоча Туреччина, Угорщина, Словаччина і Румунія певним чином а, чинили тиск. Хоча все сталося, як сталося. От як ви думаєте, ким може бути ця людина? Хто це? От поставте на паузу і напишіть, хто це? От хто може бути людина, яка все життя освітою займалась, там, наукою, комітетом, свобода слова, демократія і так далі. Хто, ким він може бути? Включаю.
Як ви очолили НАТО, ви керували європейською країною. Чи готові ви знову вести справи з Росією після цього? Бо ходять чутки про можливе повернення газових угод. Ну, я не там, бо треба.
Отак. Все зрозуміло. Це Рютте, генеральний секретар НАТО. І йому фактично журналістка каже, що ви ж очолювали там іншу країну, а ви тепер стали генеральним секретарем НАТО. Давайте ще раз почуємо, тут важливо.
Як ви очолили НАТО, ви керували європейською країною.
Ви керували європейською країною, а потім перейшли до НАТО. Ви не військовий, ви не, не мали справу з військовим блоком ніколи. Ви ж бачите, піаністом мріяв бути. Ну-ну.
Чи готові ви знову вести справи з Росією після
Чи готові вести справи з Росією? І от тепер Марк Рютте, напевно, зараз скаже, та ні, та це ворог, та ми ні, та ми ніколи, та ми зараз санкції, та ми взагалі, Україна захищає нас, та ми взагалі будемо озброюватись, ми будемо допомагати, ми будемо Україні допомагати. І сидить Марк Рютте і, і згадує, що він, виявляється, орден князя, ор, має орден князя Ярослава Мудрого першого ступеня, виданий двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять третього року за вагомий внесок у зміцнення міждержавного співробітництва, підтримку незалежності та територіальної цілісності України, почесний компаньйон ордена Австралії, За видатні заслуги в налагодженні двосторонніх відносин між Австралією і Нідерландами там, і так далі, за видатне лідерство у відповідь на автокатастрофу ем ейч сімнадцять, згадайте, була та велика катастрофа. І от ви думаєте, от зараз ця людина, ну, не може ж він взяти і сказати, так, ми будемо спрацювати, працювати з Росією. Ну, слухаємо.
Цього, бо ходять чутки про можливе повернення газових угод.
От його відповідь.
Ну, я не там, бо треба тримати тиск на росіян, щоб вони робили все потрібне.
Починає гарно. Потрібно тримати тиск на росіян, щоб вони робили все потрібне. Ну-ну.
Тому в нас є санкції. І е, не
Це голова, це ще раз повторюю, це, це генсек НАТО. Він каже, в нас є санкції. А ти яке маєш до них відношення? Ти військовий альянс. До чого тут санкції? Якби ти сказав, у нас є зброя, ми допоможемо Україні, ми там підтримуємо і так далі, він каже, в нас є санкції.
будьмо наївними щодо росіян, але в довгостроковій перспективі Росія нікуди не дінеться. Тобто Росія залишиться. І
Ну, тобто, історії там розпадеться, там роз, розлетиться, два-три тижні, все не буде. Він каже, ну, вона все одно буде.
до чотирнадцятого я багато спілкувався з Путіним. За перші чотири роки прем'єрства у нас було багато переговорів. Гадаю, якби війна припинилась, Європі і С Ш А варто поступово відновити стосунки з Росією. Але ми ще далеко не там. Маємо тиснути далі, щоб
<laughs> Це піаніст. Це піаніст. Ну, ви зрозуміли? От як мріяв стати піаністом, от він піаністом і залишився. Так що ви не дуже звинувачуєте там деяких наших українських політиків, тому що, як ви бачите, ось, ось тут це вже не просто на сто вісімдесят градусів, це вже отрицательне погруження і всплиття з переобуванням кульбітами в підводному синхронному плаванні. Грубо кажучи, Марк Рютте, генеральний секретар НАТО. НАТО, на який ми так розраховуємо, НАТО, до якого ми пішли після отієї сутички в овальному кабінеті. Генсек НАТО фактично каже, якщо війна припиниться, Європі та С Ш А варто відновити стосунки з Росією. І проблема не в тому, оця людина зараз говорить правильно чи ні. Проблема в тому, що це генеральний секретар НАТО, який дуже багато обіцяв Україні. Дуже багато структура НАТО обіцяла українцям. І все.
І після цього ми ще кажемо, що договори якісь можуть бути з гарантіями, з безпекою, тривалі, справедливі, довгий, тривалий мир і так далі. Подивіться. Ось вам тривалий мир, ось вам гарантії безпеки, ось вам зміна курсу на сто вісімдесят градусів. Генсек НАТО. Як був піаністом, так піаністом і залишився. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Пишіть ваші коментарі, ми їх читаємо, реагуємо і а, вашу думку транслюємо а, на тих площадках, на яких ми буваємо. Також можна стати спонсором каналу. Це також наш, нас мотивує і підтримує.